Усім привіт! З вами Лана і ви на моєму каналі lanalovebook. І сьогодні в мене чергова <laughs> невдала спроба зняти три на три. Я збиралася сьогодні знімати читання трьох томів Черептона Крутія, але справа в тому, що я за декілька днів тільки прочитала першу книгу. Та перш ніж я перейду до книги, хочу про те, що вас спитати. А до мене поступила пропозиція про перейменування мого каналу, тому що виявилося, що декому незручно шукати мій канал як lanalovebook, а хтось вважає його невдалим, комусь важко запам'ятати, хоча Лана – це я, Lovebook, ну, все зрозуміло. Я обирала просто назву каналу дуже обдумано і під себе, так як мені б те подобалося. Але якщо у вас також є такі труднощі, можливо, було б доречним перейменувати мій канал і назвати його так, як називається моя сторінка в інстаграмі «Книга з кавою». Зараз я там, здається, ще як Лана Стольник, але загалом то «Книга з кавою». Тобто, якщо вам важко запам'ятати або шукати lanalovebook, напишіть мені про це обов'язково. Але я вас прошу, якщо вам не важко написати мені коментар, тому що якщо мені напишуть одна-дві людини з усіх моїх підписників, це буде для мене трохи не відповідь на це питання. Тому що не можна спиратися тільки на думку однієї-двох людей. Тобто мені потрібні більш аргументовані та масштабні відповіді. Заздалегідь дякую. А тепер переходжу до книжки. Я тут використовувала ось таку закладинку, ту саму, яку я використовувала під час читання Гаї. Тепер же у нас на черзі Дерек Ленді, Черептон крутій і перша книжка «Посох предвічних». До речі, до речі, а я читала цю книжку також не тільки тому, що її планувала, а тому, що мені запропонували прочитати книжку із черепом на обкладинці. Якщо пам'ятаєте, у спільноті я запитувала вас про ваші улюблені книжки, книжки, які вам не сподобалися, та тематика книжок, яких ви мені пропонуєте. Можливо, це може бути та Книжка з черепом на обкладинці, або ж там книжка з годинником на обкладинці, або ж там ще щось. Ви мені пропонували, отже, ви пропонували, я знайшла таку книжку, читала. Це історія про детектива, але не звичайного детектива, бо він живий скелет. Окрім того, в нього є юна помічниця, якій на момент цієї книжки дванадцять років. Що ж трапилося і як зустрілися ці двоє? Дуже просто. Справа в тому, що у дівчинки був письменник дядько, і цей дядько помер. Він був досить заможний, у нього була віла, був маєток, були непогані гонорари з його книжок, і під час читання заповіту виявилося, що його маєток успадкує дванадцятирічна дівчинка. Звичайно, вона зможе вступити в власність лише коли їй виповниться вісімнадцять років, а до того вона буде під опікою своїх батьків. Її батьки успадкували віллу у Франції, але то таке. Але справа в тому, що цей спадок приніс у життя дівчинки дуже-дуже багато змін. Ні, вона не стала якоюсь коронованою особою, типу все, я така багата, можу робити, що хочу. Ніяк ні. Виявилося, що у її дядька був найліпший товариш, і це Черептон. Крутій, власне, детектив. Окрім того, її дядько був замішаний в дуже дивні справи, пов'язані із чаклунським світом. І більше того, виявляється, що її маєток стоїть на величезному магічному лабіринті, який був побудований ще до того, як цей будинок придбав її дядько. На дівчинку був скоєний напад, і її за добу намагалися вбити двічі. І її рятує Черептон. Їй стає цікаво, через що її намагаються вбити. Вона пристає в якомусь сенсі до детектива, вони стають напарниками та починають розслідувати, власне, що ж трапилося, що коїться, що потрібно нападникам, який ключ вони шукають, чи вбили або не вбили її дядька і все таке інше. Тобто дівчинка повністю поринає у абсолютно небезпечний та магічний світ, де є і скелети, і вампіри, і зомбі, та інші чарівники, магічні речі, такі як, наприклад, посох предвічних, який потрібно знищити, допоки він не допоміг знищити світ. Детектив як персонаж, до речі, дуже цікавий, досить саркастичний. Мені подобається почуття гумору. Що ви маєте знати перед тим, як читати цей цикл або ж хоча б одну книжку? Те, що а, орієнтовано це, здається, на аудиторію дванадцять плюс.
Тобто, наприклад, якщо ви доросла людина, як я, які вже за тридцять, то ви маєте це знати і бути до цього готовими, що вам прийдеться дивитися на світ з позиції підлітка, дитини, дивлячись, з якого боку подивитись. Тому, як у дорослої людини, у вас, звичайно, можуть виникати якісь певні коментарі, як, якесь своє бачення ситуації. Це логічно, тому що, як я вже і сказала, орієнтована книжка на інший вік. За що респект автору? По-перше, в нього дуже легка мова. Він дуже легко пише. Ну і, звичайно, респект перекладачу. До речі, хто не знає, я не сказала, це видавництво АСА. Боже, я просто захоплююсь їхніми обкладинками. Я не знаю, це дизайнер просто від Бога. Але то таке, звичайно, це все смаковщина. Отже, за що респект автору, так? Він не тільки легко пише, він дійсно намагається нам показати світ очами дванадцятирічної дівчинки. Це не всюди вдається, але він дійсно намагається, і більше того, у нього це виходить. Як я вже і сказала, не стовідсотково, не всюди, але все ж таки. Бо, на жаль, я бачила різних авторів, які брали різний вік і намагалися це зробити, але у них нічого не виходило. Або ж персонажі були занадто досвідчені й розумні на свій вік, тобто не відповідали геть. Наприклад, якщо хтось там описував чотирнадцять років або там п'ятнадцять років, а по поведінці і по взагалі герою складалося враження, наче йому десь двадцять-двадцять п'ять, тобто така була невідповідність. Або ж навпаки, хтось брав персонажа там двадцять-двадцять один рік, але здавалося по поведінці, що йому там років шістнадцять, наприклад. Тобто, якщо у інших авторів, ну, ти стикаєшся періодично з подібними невідповідностями, то у Дерека Ленді не так. Він дійсно намагається а, зробити і робить. Саме тому, а, як дорослій людині буде, можливо, в якихось моментах трохи, я не знаю, смішно. Коротше, важкувато подивитися, реально важкувато, ви розумієте, а, з позиції саме дванадцятирічної дівчинки. А це, як на мене, говорить про величезну роботу автора. Тому що, ну, це ж треба постаратися, щоб доросла людина змогла написати твір з позиції дитини. Автор зробив, як на мене, величезну роботу. І, звичайно, вона варта того, щоб познайомитися. Отже, далі я перейду до стікерів. Це буде такий невеличкий бонус для вас, як я читаю книжки. Ви можете зловити спойлери, тому якщо хтось планує читати і боїться кожного спойлера, кожного речення, яке може послугувати спойлером, то ми з вами прощаємося. А хто не боїться спойлерів і, можливо, не планує читати, або, можливо, навпаки, йому дуже цікаві спойлери, і він все одно буде читати, навіть знаючи ці спойлери, їдемо далі. <laughs> Тобто, зрозуміли, так? Зараз буде коротко про те, як Світлана Батьківна читає книжки. Так, я продовжую писати олівцем на полях. Отже, що ж я там таке понаписала? А, там була така ситуація, коли на неї напали у її маєтку. Тобто вона лишилася ночувати у успадкованому нею будинку, і а, була людина, яка спочатку зателефонувала їй, вже, здається, час був е, за північ, щось там перевалив, і їй зателефонували. Ну, це вже здається дивним, тому що, ну, хто буде телефонувати за північ в маєток, який завідомо має бути зараз пустим. А, але окей, їй зателефонували, а вона повелася як доросла, на мій погляд. Тобто вона дуже так строго відповіла тому, хто телефонував, щоб передзвонили у пристойний час. Не стала називати своє ім'я, що дуже обачно, бачить, що з нею розмовляли, ну, в дуже грубому тоні. Але потім у двері грюпали та вимагали, чоловік вимагав, щоб вона відчинила двері, а маєток же ж великий, розбив скло, заліз туди, кинувся на неї. Тобто вона, в неї реакція не дванадцятилітньої дитини. Тут трохи я покритикувала, тому що ну, на тебе напали, ти ледве не загинула. Але вона спочатку починає задавати питання Черептону, коли він в неї її врятував. Тобто ти знаходилася на грані смерті, потім зрозуміла, що твій новий знайомий ходячий скелет, який до того ж розмовляє, до того ж буляється магічними вогняними шарами. Це якось, ну, не має спочатку вкладатися в голові, тому що це шок, особливо для дитини. Але все, що вона зробила, це просто втратила свідомість, потім покритикувала себе за це, і далі вже як вела себе, ну, знаєте, я б сказала, що, можливо, років на шістнадцять, але не на дванадцять. І знаєте, те, що вона втратила свідомість, виглядало, ніби автор пише, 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 а потім такий, а, ну так, вона ж має якось відреагувати на те, що трапилось. Нехай втратить свідомість. Тобто це якось отак виглядало, ну, не знаю. Стихії – це на кшталт землі, вітру, води й полум'я, так. То покажи мені.
Черептон трохи схилив голову праворуч. Стефані почула веселі нотки в його голосі. Під час того, як він схилив голову, вона не могла почути веселі нотки в його голосі ще до того, як він їй відповів. Ще вона ставиться до нього а, спочатку, як, не знаю, до фокусника якогось чи що. Вона постійно каже: покажи мені магію, покажи мені магію, покажи мені магію. Ну, він тобі клоун чи що. Ну. У центрі бібліотеки, на просторій ділянці, схожій на лісову галявину, стояла жінка, найкрасивіша з усіх, кого бачила Стефані. У центрі бібліотеки, на просторій ділянці, схожій на лісову галявину. На просторій ділянці у центрі бібліотеки. Ти уявляєш щось, я не знаю, на кшталт просто вільного місця широкого або ж центру, але як це схожі на лісову галявину? Там дуже багато рослин, зелений килим, можливо. Чому він нагадує лісову галявину? Оце мені взагалі не зрозуміло в порівнянні, якщо чесно. Вона, немов собаку. Він, гадаю так. Вона, ти порівняв мене з собакою? Ні, ну, так. Немов собаку. Гадаю, так. Ти порівняв мене з собакою? Come on, ти сама себе порівняла з собакою. Це ж ти сказала, немов собаку. Він просто підтвердив. І ти така, ти порівняв мене з собакою? Ні. Це ти порівняла себе з собакою. Ти ж чогось запропонувала, немов собаку? Не він же це запропонував, ну, типу. Якщо ти збираєшся йти зі мною далі, то, напевно, варто. А я збираюся йти з тобою. А чого ти в нього це питаєш? Ну, тобі ж видніше, збираєшся ти з ним йти чи ні? Доклавши чималих зусиль, Стефані врешті прочинила двері автівки. Вона змахнула із сидіння бите скло та забралась усередину, закріпивши пасок безпеки. Черептон обійшов машину з іншого боку до свого розбитого вікна та сів за кермо. Він повернув ключ, двигун задоволено загарчав, а, але все ж таки ожив. І ніби нічого не трапилось. Ваша машина потрапила у аварію, ти ледве не втопилася, тебе ледве не вбили, а ти така, треба скло змахнуть, я просто сяду, все, я втомилася. Нічого ж не трапилося. Мені ж дванадцять років. Це ж нормально для мене в дванадцять років. Ну, за ніч. Другий раз мене намагаються вбити за ніч. Це ж, це ж нормально, ну, кожного ж намагаються вбити в дванадцять років двічі за ніч. Яка, яку я маю взагалі реакцію давати? Ніякої. Ну, це ж нормально. Можеш піти зі мною, якщо хочеш. Серйозно? Гадаю, в тебе є хист до такої роботи. Чого б це? Де це видно? Сюрприз! Вигукнув Черептон, коли Стефані повернулась до канаркової автівки. Це одяг! Дівчина зиркнула на детектива. Ти такий дивний. Бляха, він скелет. Ти що, тільки помітила, що він дивний?
Одруківочка. Якщо що, сторінка сто двадцять дев'ять. Бачите? Спитав Черептон. Неслухяна. Може, неслухняна? О, озвався він, нам доведеться вдатися до невеличкого злочину. Злочин! На обличчі Стефані розквітла усмішка. Нарешті! Уті! Мій маленький кримінальний геній! Визнаю, я й справді занадто допитливий. З іншого боку, я володію глибочезними знаннями з історії предвічних. Тож, за багатьма показниками, я ідеальний кандидат. Підходжу вам набагато краще за своїх колег, повірте. Через деякий час. Ви спеціаліст із предвічних? Він же нещодавно про це сказав, ні? Тобто, це що, риторичне запитання якесь безглузде? Ви просто згаяли і без того невеликий час. Люба Стефані, дівчина заклякла, порцеляна глянула на неї. Я знала твоє ім'я ще до того, як зустріла тебе, дитя. Твій дядько дуже часто розповідав про тебе. Ну, хто б сумнівався? І тут ми переходимо до того, що я, власне, хотіла б сказати. А тут є така штука, як ім'я. У тебе може бути три імені. Тобто твоє справжнє ім'я, з яким ти народилася. Про нього можеш дізнатися тільки ти або ж книга імен. Друге ім'я – те, яким тебе назвали та хрестили батьки. Тобто те, яке усім відомо. І третє ім'я, яке ти обрала собі сама. І коли ти обираєш сама собі ім'я, воно стає сильніше, ніж попереднє. Справа в тому, що якщо ти не обрала собі якесь ім'я, але сказала це ім'я якомусь, наприклад, чаклуну, то знаючи те ім'я, яким тебе охрестили, або ж твоє справжнє ім'я, з яким ти народилася, якого можеш сама не знати. Коротше, наприклад, якщо тебе звуть Стефані, і ти про це скажеш якомусь чаклуну, він може змусити тебе робити те, що тобі потрібно. Саме тому не можна називати своє власне ім'я комусь. Тобі потрібно обрати те ім'я, яким ти будеш постійно представлятися, щоб не говорити власне ім'я, яким тебе назвали, наприклад, батьки. Я розумію подібну схему у Бартімеусі Джонатана Страуда. А там Натаніель зробив помилку, я не знаю, хтось читав чи ні, і назвав своє ім'я, власне, Бартімеусу, тобто джину чотирнадцятого рівня. Цього не можна було робити, тому що якщо ти якійсь такій магічній істоті скажеш про своє власне ім'я, то ну, його можуть використати проти тебе, змусити тебе щось робити, змусити підкорятися і так далі. Але те, як це тут викладено, викликає в мене сумніви. Тому що, по-перше, ті, хто знав твого дядька, хто спілкувався з ними, А, уже, як ми бачимо з діалога з чаклункою, з порцеляною, вже розпотякав твоє а, власне ім'я. Це по-перше. А по-друге, якщо ти будеш всім підряд, або ж тебе будуть представляти як племінницю загиблого письменника, якого звали ось так, то майже будь-хто може дізнатися і так твоє ім'я, навівши відповідні якісь там справки, тим паче з тими можливостями, які є у чаклунів тут. Це не буде якимось там, я не знаю, важким завданням. Тобто, що їм заважає дізнатися, як тебе звуть насправді? Ну, тим паче, що те, що тебе звуть Стефані, і так знає дуже багато народу, як мінімум, як мінімум твої однолітки, однокласники, з якими ти навчаєшся. Стефані набрала в раковину води, відламала шматочок камінця, що їй дала Таніта Лов, і розчинила його. Дівчинка занурила лікоть у раковину, вода зашипіла, взявшись бульбашками, і кімната наповнилася їдким запахом. Чим би не був той камінець, він справді допомагав. Синці на руці бліднішали. Стефані витерлася білосніжним рушником, спустила воду і безсило сповзла по стіні. Чому, на мій погляд, це не продумано та нерозумно? А справа в тому, що до цього, тобто як у неї з'явилися ці синці. Вона впала, здається, з даху, а там її ще пригріло дерево, гілки дерева. Коротше, вона ще вдарилася спиною і певним чином травмувалася, звичайно. І а, ще по спиняці їй а, врізав а, вампір, і а, якби не спеціальний захисний костюм, в неї була б дуже серйозна травма. Але синець тільки на руці. До того е, писалося, що вона травмувалася, що їй боляче. Ну, не так, щоб серйозно, але впала з даху і майже не травмувалася, бо гілки е, їй допомогли. Ну, у будь-якому разі травми були б серйозніші, вона мала б виглядати як опудало. Тому що якщо вона впала з верхів'я, ще й на дерево, ще й проїхалася по тим гілкам, вона має бути роздряпана, має бути в синцях, навіть в тих місцях, де вона може не підозрювати про це. Але на спині, наприклад, тут стовідсотково буде просто величезний синець, це до гадалки навіть не ходи. Але все, що в неї виявилося, це синець лише на руці, і їй достатньо було занурити воду, щоб подіяв той камінець і прибрав цей синець. Я вибачаюся, але з тими травмами, які вона мала б отримати, і а, що вона сама сказала, що травмувалася, вона потрібна, вона мала б зануритися у ванну з тим камінцем для того, щоб прибрати всі синці, тому що однієї раковини і, ну, було б просто недостатньо.
І синець тільки на руці. Ну, ні, я не вірю, просто не вірю, це неможливо. О, знайшлася ще одруківка, хоча чи одруківка? Таніта Лов представив її Меріторіус. А це страхопут Кравчик і Валькірія Веремія. Вона взяла собі ім'я Стефані Валькірія Веремія. Але справа в тому, що тут не вистачає дефісу. Тобто представ її Меріторіус, а це страхопут Кравчик і Валькірія Веремія, ідуть вже не як продовження прямої мови, а як, так би мовити, поза кадром. До речі, щодо пропущень або ж, можливо, лишнього, на двісті другій сторінці, звісно, мовила Стефані, супер. Як щодо охоронців, я знаю, ну, розумію, що там була розтяжка по ширині, але перед як, ну, забагато відстані. Це не абзац, це продовження її репліки, її мови, але, як на мене, там, можливо, лишній пробіл. Але я ж не бачу верстку, тож не знаю. Черептона забрали, він переніс тортури, йому було дуже боляче, того що його катували, а вона разом з іншими його врятувала і задає питання. Стефані пильно поглянула на нього, а потім спитала: було нестерпно? Я маю на увазі тортури. Було невесело, зізнався Черептон. Я розумію, що тобі дванадцять років, але це безглузде питання. А які мають бути тортури? Ну, приємні? Було нестерпно? Ні, було приємно. Якщо тебе будуть катувати, як тобі буде? Ну, це таке, ну, безглузде риторичне питання, я не знаю. Містер Говард Л. Крафт. І, насупився Том, Л. Крафт, Лавкрафт. Говард Філіпс Лавкрафт написав кілька книжок, зазвичай їх називають міфами Ктулгу, що присвячені темним богам, які жадають правити землею. Відсилка до Лавкрафту. Можливо, це знак, що мені потрібно почати з ним знайомитись. Це може значити щось інше. Я маю на увазі причетність до предвічних. Що? Як це... Про що це свідчить? Так, це свідчить про те, що ти особлива. Хто б сумнівався? Певно, що якою ж може бути дівчинка, яка подорожує із скелетом на ім'я Черептон. Звичайно, вона особлива. Дивно, що не обрана. Вона вибрала собі третє ім'я, щоб ніхто не мав над нею владу, а Веремія Валькірія, Валькірія Веремія, а вона приймає участь тут в одній авантюрі, вони біжать, тут небезпека, тут є люди, які не знають її ім'я і справжнього ім'я, І краще, якщо б і не будуть знати, тому що це не прості люди, чужі, коротше, в їх дуеті, але Черептон такий: «Стефані!» – крикнув Черептон, не відриваючись від бійки. «Забирайся звідси! Я не кину тебе самого! Доведеться! Я не знаю, як його зупинити!» Таніта підняла меч із підлоги і схопила Стефані за руку. «Нам треба тікати», – твердо мовила вона, і Стефані кивнула. А «Стефані!» – крикнув Черептон. А той, хто усю книжку казав їй про те, що не можна нікому називати власне ім'я, і вона має обрати інше. А хто постійно стопорив її, якщо вона забувалася і намагалася комусь повідомити своє ім'я. Хтось, кому десь тисячу років Черептону, тобто він дуже-дуже-дуже древній, а отже знає ці всі правила, як, я не знаю, що, як власний скелет. При чужих людях кричить їй Стефані, називаючи її ім'я, яке не можна називати при цих людях. Та не вірю, не вірю. Людина з таким досвідом, ну, тобто <laughs> не людина, але з таким досвідом просто не могла зробити подібного факапу. Одруківка, можна так сказати, тому що а, знову пропущений а, дефіс при прямій мові. А, тут а, у мого братика чималий запас життєвих сил. Порцеляна. Тут є а, пряма мова порцеляни, а, але вона не позначена як пряма мова. Є ще наступні дві книжки, вони стоять у мене тут. Я не знаю, чи буду я робити якісь а, відео ще стосовно цієї історії, чи, можливо, якось а, сама прочитаю і тоді у підсумках зими про це розкажу. Я не певна ще, як я це буду робити. Побачимо. Отже, якщо а, ваші, можливо, діти чи брати та сестри подібного віку, а, там дванадцять, тринадцять, там чотирнадцять років, полюбляють подібну літературу, так, рекомендую. Я просто впевнена, що вона їм сподобається, ця історія, вони будуть у захваті, тому що, як я вже говорила на початку, це написано дуже легко, дуже цікаво. Тут є певні незвичайні пригоди, ще й такий дует, детектив, скелет та підліток. Але якщо ви доросла людина, якій за тридцять, будьте до цього готові, що ця книжка писалася, якщо що, не для вас. Але якщо, можливо, ви полюбляєте просто таку літературу, то, звичайно, Чому б ні, вам також має сподобатись. Отже, на цьому поки все. Йду читати Айн Ренд «Атлант розправив плечі». Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково, підтримуйте розвиток українського контенту. Справа в тому, що і книжки – це не занадто популярна тема в рамках всього Ютубу, ми десь на задвірках. Але для того, щоб контент взагалі просувався, щоб більше людей дізнавалися про книжкових блогерів, а про книжки якісь певні, та могли знайти той контент, який їм буде до вподоби, потрібна увага аудиторії та її активність. Тож давайте разом працювати над тим, щоб українського контенту ставало все більше і він ставав все популярніший. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!